Що, вітаю на виставці Миколи Качура в Палаці мистецтв. Дуже багато робіт, ще не знаю кількості її, буду рахувати чи запитаю когось. Ось це початок експозиції. Такі от кілька робіт, портретів. Ось, далі пейзажний жанр пішов, ось бачимо. Так що рекомендую, дуже цікавий стиль, дуже багато жанрів, підходів. Ось цікаві такі вібрації, ось тут бачимо, просто фантастично. Такий видно, що художник вже трансцендентально може писати. Ось як воно і барвисто, і разом з тим, як я кажу, духовно трансцендентально. Прямо відчуваються еманації, імпульси. Ось отак, ось тут ближче. Імпульси живої природи, імпульси повітря всюди. Ось яка краса, це надзвичайно мені подобається. Так що рекомендую, дуже, дуже гарні роботи. Дуже цікаві. Мене здивував Микола, я його знаю вже давно, він бував у нас в Славську на пленері. Отже, неочікувано. Якби я не побачив у Фейсбуці, очевидно б я і не переїхав на цю виставку. Отже, вважаю, що варто відвідати. Дуже цікава, красива, барвиста, духовна, аж, ну, надзвичайно. Так, ну тут серія мені ще більше подобається чомусь. Ось ця така, ніби я урбаністику не дуже люблю, але дуже гарно, цікаво подано. Ці вібрації, такий простір. Знову покажу ближче, як воно гарно, коли ближче, зблизька дивитися, фактурно. Не так фігуративно, не залито так щільно. Ось. Звертаємо увагу, яке небо. Оце надзвичайно. Одне небо чого варте. Так що рекомендую, пані і панове. Приходіть, можна і зарядитися, і побувати в такому стані трошечки філософському якомусь завдяки цим робітам, як храм мистецтва. Ну, ось оця теж мені дуже подобається. Я трішки наведу. Матеріалу я зніму багато, буде більше, ну, буду виставляти по-різному, і вертикальні ті коротші, і такі довші горизонтальні. Під певну, можливо, музику десь підберу, щоб вона підсилювала енергетику робіт. Отже, рекомендую і запрошую на свій канал поглянути. Ну, звичайно, в першу чергу бажано прийти на виставку після того, як відвідали мій канал. Це така інформація про ці роботи, але роботи бажано дивитися в натурі, відчути енергію. Ось, ну, ця стінка мені, мабуть, дуже подобається, більше навіть, чим деякі сюжетні, бо якась така вона так мовчки можна дивитися і безкінечно заряджатися.
Ось яка теж цікава робота, така надзвичайно цікава. Отож, будьмо, запрошую, рекомендую.